Практичні кроки, які можуть змусити РФ змінити свою позицію. Трамп підніс Путіну Крим та схід України просто на блюдечку, сказала очільниця МЗС Австрії. Він готовий був піти Путіну на значні поступки: визнати Крим російським, заблокувати Україні вступ до НАТО, залишити за Росією окуповані території, але очільник Кремля все одно вирішив продовжувати війну. Власне, на початку свого другого президентського терміну Дональд Трамп був рішуче налаштований шляхом поступок переконати Путіна припинити вогонь. Численні ЗМІ писали про те, що США готові офіційно визнати Крим російським, а також де-факто залишити за Москвою окуповані регіони. Також очільник Білого дому зваблював очільника Кремля скасуванням санкцій та економічними угодами. Ми це з вами пам'ятаємо. Проте диктатор продовжує тягнути час, відмовляється від припинення вогню та вчиняє воєнні злочини. Ну і, власне, цю ситуацію в інтерв'ю виданню Die Welt коментувала міністерка закордонних справ Австрії Беате Майльн-Райзінгер. Вона нагадала, що Трамп був готовий піти на ці поступки, але Путіну і те байдуже, він вибрав продовження війни. Президент США Трамп фактично підніс Путіну Крим і кілька східних областей України на срібній таці, ще й виключив вступ України до НАТО. І що зробив Путін? Продовжив нищівну війну, сказала посадовиця. Вона наголосила, що Україна хоче миру, а Росія ні. Водночас політикиня вірить, що перемир'я буде скоро. Від себе додам, що ми то не віримо, але хочеться вірити, знову ж таки, хочеться. Ключове тут дієслово. Майн Райзінгер зауважила, що окупанти не мають переваги на фронті і зазнають величезних втрат. Одного дня труни в Росії сягнуть до небес, додала міністерка, але від себе, знову ж таки, ремарка, їм і те буде байдуже. Посадовиця уточнила, що у Росії також катастрофічна економічна ситуація, тому Кремлю дедалі важче продовжувати війну. Путін знає, що час не на його боці, саме тому він зараз веде її з такою жорстокістю, підсумувала глава МЗС Австрії. Тут не можу не відрефлексувати. От, ну, скажімо так, можна рівняти вартість шахеда з вартістю автівки. Шахед коштує від 20 до 50 тисяч доларів, як пишуть експерти. І це, власне, вже як мінімум авто середнього класу або якась уже та, що була у вжитку, автівка такого преміум класу. І далеко не кожен українець може собі дозволити, а той, хто може собі дозволити одне таке авто раз на 10 років, то й той довго збирає. І от в форматі таких авто від 20 до 50 тисяч щоночі, це одиниця до 50 тисяч коштує, щоночі таких летить, ну, від мізеру, там 30 пусків буває, чи скільки, 50, до, скільки був рекорд, 753 одиниці. Хай не всі шахеди, але вартість приблизно однакова. Ну, тобто, порахуйте, якщо навіть умовно 20 шахедів летить, то це вже, ну, тобто, навіть не хочеться забивати голови цифрами. Подивіться, щоночі, наприклад, скажімо так, летить еквівалент вартості Там від 100 до 700 дорогих автівок. А ще ж їх треба заправити, ще вони літають, змінюють курс, тобто випалюють пальне. А ще треба заправити бомбардувальники, а ще треба виготовити ті ракети, які коштують сотні тисяч або мільйони доларів, щоб обстрілювати Україну. І оце в Росії є економічні проблеми, вибачте, не повірю. А ще подивимося на оті всі кляті Єлабуги, де дронів як насіння стоїть на складах. Так, це, звісно ж, рашисти випускають сюжети як елемент маніпулювання та тиску на Україну. Але фізично ті дрони є, вони збираються. Якщо раніше вони, пам'ятаємо, прибрехували, там монтували, коли брали цех для виробництва і шляхом монтажу просто збільшували його площу і так далі, щоб діяти на, скажімо так, на психіку українців, то зараз очевидно, що навіть монітори показують, що розгортається виробництво безпілотників до неймовірних масштабів. Оце економічні проблеми в країні. Та ні, економічні проблеми в країні цій, де ми мешкаємо, в Україні, бо її економіку знищує Росія. В Росії проблем немає. Євросоюз закупає енергоносії, Індія закупає енергоносії, Китай закуповує енергоносії і все підряд також закуповує. І багато-багато ще країни африканські і так далі. Тому немає в Росії проблем з економікою. Так, звісно, що такого ж типу війну витримати не може навіть успішна економіка, але вона не валиться. Так, є проблеми, є якісь урізання, там, перекидання між статтями, витратами бюджету і так далі. Але це не те, нічого не валиться, нічого не зупиняє. Немає в них економічних проблем. Так, я не економіст, так, це повністю на хлопський розум. Але, вибачте, економічні проблеми виглядають, на мій погляд, трошечки інакше. Ну і, власне, будемо ще говорити про що? Про фантазії посіпак кремлівського режиму, про фантазії посіпак тих, хто у Кремля, ну, скажімо так, на зарплатні. Хто ж це такий? А це ви знаєте, хто це такий. Відразу от два прізвища, напевно, у вас може, якщо говорити про європейські країни, в голові може вилетіти два прізвища. Ну і більш одіозне, так, ви вгадали, якщо подумали на нього, не Фіцо, а Орбан, прем'єр Угорщини. Написав знову критичний пост, власне, про Україну. Брюссель живе фантазіями. Орбан розкритикував новий семирічний бюджет Євросоюзу. Прем'єр-міністр Угорщини заявив, що, власне, написав, що його країна не підтримає новий семирічний бюджет ЄС, назвавши його побудованим на логіці війни з Росією. Про це написав Віксі. Ну, бачите, помийниця Ікс, куди то Трамп пише. Трамп, правда, пише в Truth Social, але то Маск пише туди якусь маячню, то це і так далі. Віктор Орбан заявив, що його країна не буде підтримувати новий семирічний бюджет Євросоюзу, який запропонувала Єврокомісія. За словами Орбана, документ зовсім не відповідає інтересам європейських громадян. Більше того, прем'єр Угорщини вважає, що документ побудований за логікою війни з Росією. Росія ж ні з ким не воює, нікому не загрожує. На що та війна, не зрозуміло. Орбан висловив обурення тим, що великі суми планують виділити на допомогу Україні, а сільське господарство та розвиток країн ЄС, на його думку, отримають набагато менше.
Брюссельська еліта представила семирічний бюджетний проект, побудований на логіці війни. Мільярди Україні, крихти фермерам та розвитку. Їхня мета – перемогти Росію, поставити при владі ліберальних союзників та розширити сферу свого впливу. Тут враження, що це говорить Медведєв, по суті, але це все ще писав Орбан. Ми відкидаємо їхні фантазії, ми відкидаємо їхню пропозицію. Європейці заслуговують на союз, який ставить на перше місце саме їх, написав Орбан. Чому він там не дописав на Радянський Союз без купюр, залишається для мене дивиною. Прем'єр Угорщини також стверджує, що, на його думку, бюджет побудовано так, що його п'ята частина призначена для України. Та й добре, це я говорю від себе. Це бюджет Європейського Союзу, який воює з Росією. Який воює з Росією на українській території. Це бюджет Європейського Союзу, який хоче перемогти Росію на українській території в надії, що військова поразка похитне російську владну систему, проклавши шлях до зміни влади. На думку путінського посіпаки, такий сценарій дозволить повернутися до ліберального порядку денного в ЄС і в майбутньому налагодити ділові зв'язки з Росією, але вже за нової влади в Кремлі. Угорщина не зацікавлена у військовому бюджеті, пише цей вурдалак. Нам потрібен бюджет, який підтримує мир і розвиток, тому ми навіть не розглядаємо цю пропозицію, підсумував прем'єр Угорщини. Раніше він уже погрожував заблокувати ухвалення бюджету ЄС, вимагаючи розморозити багатомільярдне фінансування для Угорщини, яке було призупинене через претензії Брюсселя до стану верховенства права в країні, яку Орбан очолює. Нагадаємо, що Європейська комісія вже презентувала, скажімо так, бюджет чи то проект бюджету ЄС на 2028-2034 роки у розмірі 2 трильйони євро з акцентом на економічній конкурентоспроможності та обороні. Угорщина, яка живе на дотаціях ЄС, оскільки режим Орбана зруйнував угорську економіку, вимагає не давати Україні грошей та заявляє про угорських платників податків. Ну, бачимо, хто це є, власне, Орбан.